Вища плата не тільки за воду. Інтернет та кабельне на вагу золота. Провайдери б'ють на сполох, ціни на підключення зростають, як на дріжджах. Нарікають на обленерго, мовляв, ті завищують тарифи. Опоненти відхрещуються, сумчани сплачують навіть менше, аніж жителі інших областей. Ніна Коломієць спробувала розібратися, чи стане телебачення і інтернет розкішшю не для всіх.
Яблуком розбрату для провайдерів телекомунікацій стали стовпи електромереж. Підключення до них влітає в копієчку.
Ми не маємо, мабуть, жодної інформації про те, яким чином значить, ця ціна на сумісну підвіску, яким чином вона формувалася і яким чином вони, на підставі чого вони хочуть, Сумиобленерго хоче підвищити ці тарифи.
Провайдери нарікають, у Сумиобленерго на власний розсуд розпоряджаються стовпами електромереж, хоча за великим рахунком це власність громади Сумщини.
Это ограниченный ресурс, во-первых, который принадлежит громаде, во-вторых. И, значит, тот, кому доверили в эксплуатацию этот ресурс, он обязан рационально его использовать.
У Сумиобленерго ціни на послуги вважають прийнятними. Технічний директор організації надіслав нам письмовий коментар.
У всіх інших енергокомпаній ціни вищі іноді в кілька разів. Я зустрічав ціни і 15, і 30 гривень за опору. Я не думаю, що ми створили такі умови, які виключають можливість роботи на території Сумської області провайдерів. Наскільки мені відомо, були звернення провайдерів до антимонопольного комітету в Сумській області, який не знайшов у наших діях будь-яких порушень в ціноутворенні.
Провайдери ж нарікають, через тарифи обленерго жителі багатоповерхівок та приватного сектору змушені будуть платити по-різному.
Ті живуть, які в багатоквартирних будинках, у нас кабеля лежать по кабельній телекомовській каналізації, і там вартість кілометра стоїть 40 гривень. Да? А ці, які зараз лежать в обленерго, у нас сьогодні при ціні 2,60 у нас вартість кілометра стоїть 240 гривень. І якби це такі витрати, які, а вони ще хочуть збільшити. І це такі витрати, які ми вже не можемо взяти собі на баланс і не показати це користувачу.
Оператори кабельного телебачення та інтернету планують звернутися до сумської та столичної влади, щоб у гарячі для країни часи не залишити своїх абонентів без оперативної інформації. Ніна Коломієць, Віктор Лапченко. На часі новини.